Блін, ай! Нас, коротше, закрили в якійсь цій Та
Кімнаті. Дивіться, що тут.
На горищі якійсь.
Тут Кучу цвяхів і всього. Просто якісь демони. Ну, якісь малюнки чиїсь.
Та,
Що це таке?
Не знаю.
Якісь малюнки. Якісь фігня. Може, тут щось намальоване. Давайте подивимося. Що це? Що? Якийсь крінж.
Та,
Боже.
Хто це вообще малював?
Тут ще якісь малюнки. Фігня. Коротше, нам це не цікаво. Нам якось треба вибратись.
Та.
Якісь двері ще. А ми їх не зможемо відкрити.
Тут коробки, а ну давай попробуємо.
Ну, бачите. Відкривають.
Та. Що там таке? Йома, як тут жарко. Ні, туди ліпше не йти.
Йо, ти там здохнути можеш.
Та.
Коротше, дивіться, отам є вікно. І там в вікні ми бачимо двір, по якому ми бігали. Коротше, ми маємо спробувати вибити двері. Будь тут, я зараз прийду.
Окей.
Коротше, заходь. Пробуємо. О! Відкрилось. Валим. Холодок.
Та боже.
О, цвяхи.
Ай.
Тут так колючі цвяхи є.
Ай.
Нам важко.
Блін.
Дивіться, не чіпнися до це. Тут одні цвяхи, повно наліпили, аби ми не вийшли.
Тут треба обережно.
Не доторкатись треба. Знати. Ідемо. О, тут
Бляха, тут. Та, так прохолодно. І. Щось погано нас закрили. О, а куди далі йти? О, давай підемо, поки вони.
Давайте сюди, може, тут щось знайдемо. То що?
Карточка! Там! Все, я беру. Дивіться, що тут. Якусь дитину, певно, закрили. Ліпше нам валити звідси. Але як ми звалимо?
Та, бо
Давай сюди. Подивимось. А тут спальня. Якісь діти, певно, жили. Валим звідси, коротше. Значить, униз. Ах,
Тихо, тихо, бо нас можуть почути.
Дивіться, там вікно. Коротше, ну, дивіться, а там такий вид. Нам треба бігти без. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тут нікого нема. Нам повезло, нікого нема. Телефон чийсь. Коротше, ми тут ходимо, такі раді. Ми зараз вийдемо на волі. Давайте, зараз так будемо поділимо печеньки тут. Занюхні. Зараз їмо це все. Ой-ой-ой. Хто прийшов?